Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися тим, що мені дав навчальний центр «ЯвКурсі». Перш за все, і найголовніше, це те, що ЯвКурсі дали мені справді чудову підготовку до екзаменів, які, я вважаю, я склала досить успішно. Не можу не виділити те, що атмосфера в навчальному центрі справді мотивує навчатися. Вчителі, одногрупники, всі дуже товариські і добрі, що для мене є досить важливим. Хочу виділити те, що вчителі дуже кваліфіковані, вони можуть зацікавити і вміють зацікавити, а також завжди прийдуть на допомогу. Я дуже хочу подякувати всім своїм вчителям, а саме Христині, вчительці англійської, Олені, вчительці української мови, та Сергію, вчителю історії. Більш за все, я хочу подякувати Сергію за те, що він зміг привити любов до історії. Перед тим, як я прийшла до ЯвКурсі, я ненавиділа історію. Я думала, що це буде самий складний предмет для мене. Але вже з перших уроків Сергій зміг так зацікавити, що я справді полюбила історію. Це був для мене як свято іти на ці уроки, саме до Сергія. Ось Сергій завжди допомагав мені, коли я писала, що я щось не розумію, він одразу ж дзвонив мені і розповідав все, що мені було потрібно. Ці уроки були дуже теплими і дуже цікавими. Тому, Сергій, для вас особиста і особлива подяка. Я вас дуже сильно люблю.